В ефірі новини. Сьогодні у випуску про криміногенну ситуацію в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко. Купання заборонено. Чому на Дунаї не можна облаштувати санкціонований пляж? На базі відпочинку Татару відбувся турнір з паркового волейболу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 серпня орієнтовно такі. 584 тисячі 90 осіб особового складу, 8 тисяч 417 танків, 16 тисяч 286 одиниць бойових броньованих машин, 16 тисяч 345 артилерійських систем, 1138 реактивних систем залпового вогню, 910 засобів протиповітряної оборони, 365 літаків, 366 гелікоптерів, 13 тисяч 122 безпілотних літальних апарата оперативно-тактичного рівня, 2413 крилатих ракет, 26 кораблів, один підводний човен, 2737 одиниць спеціальної техніки. Яка криміногенна ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Які злочини найчастіше зустрічаються та яка статистика їх розкриття? Про це в ході ексклюзивного інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко. Докладніше дивіться у репортажі. Яка наразі криміногенна ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Які злочини найчастіше зустрічаються та яка статистика їх розкриття? Про це в ході ексклюзивного інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко.
За 6 місяців поточного року, 24-го, на території Ізмаїльського району зареєстровано було 13 тисяч 600 повідомлень проти 12 тисяч 500 повідомлень минулого року. До ЄРДР ми внесли інформацію по 617 кримінальним провадженням. Натомість минулого року ця цифра сягнула 562.
Цьогоріч кількість розкриття злочинів зросла, відзначив Віктор Герасименко. За його словами, цей відсоток перевищує середньообласний рівень.
Нами було розкрито 331 злочин, натомість минулого року 272 злочини було розкрито. Що стосується відсотку розкриття, то він сягнув 54% від зареєстрованих кримінальних проваджень. Минулого року ця цифра була 48%.
Згідно статистики, відбулося зменшення злочинів, насамперед навмисних вбивств, розповіли у поліції. Якщо минулого року їх було 10, то у поточному році 3. На даний момент їх розкрито.
Що стосується інших злочинів, хочу зазначити, що цього року відбулося зменшення також злочинів на вулиці. Це минулого року було скоєно 7 грабежів, цього року 4.
Розбійних нападів минулого року було скоєно 3, цього року 0. Усі злочини розкриті, насамперед грабежі, 4 злочини вони розкриті.
Натомість збільшилася кількість незаконних заволодінь автотранспортом. Якщо у минулому році зафіксували лише один випадок, то цього року їх вже 6. Вони розкриті, злочинців притягують до відповідальності. Кількість майнових злочинів у поточному році складає 46%. Правоохоронці зафіксували 150 випадків крадіжок та 124 випадки шахрайства.
Ця цифра залишилась на рівні минулого року. Нам вдалося стабілізувати ситуацію. На жаль, не відбулося зниження, але відбулося здебільшого, ми розкрили більше злочинів, притягнули до відповідальності винних осіб. Що стосується крадіжок, це ми притягнули до відповідальності 112 осіб. Що стосується шахрайств, це зі 124 зареєстрованих фактів ми притягнули по 35 фактам до відповідальності.
Наразі найбільш розповсюджені види шахрайств – це інтернет-шахрайства. Замовляючи товари чи послуги, люди довіряють неперевіреній інформації та відправляють свої кошти на рахунки злочинців.
Щоб убезпечити себе, ми наразі і кажемо ще раз, що потрібно використовувати тільки перевірені платформи і співпрацювати з тими продавцями, яких ви вже впевнені або використовували. І, звісно, що не переказувати гроші відразу, а використовувати накладений платіж, коли ви вже отримали продукт, побачили його, вже потім перераховувати кошти.
Що стосується вуличної злочинності, на даний момент її кількість зменшилася. Це сталося завдяки спільному патрулюванню міста у нічний час доби та під час дії комендантської години.
Ми виставляємо у вечірній час додаткові патрулі на вулицях міста, або коли виключається світло, ми теж додаткові патрулі виставляємо в місті. Плідна співпраця з патрульною поліцією, з Національною гвардією. Долучаються до цього процесу всі заходи безпеки, всі служби, які здійснюють охрану порядку на вулицях міста.
Випадки порушення комендантської години фіксуються, зазначили у поліції, проте кожен випадок розглядають окремо.
Якщо ми бачимо, що людина там після 12 години там десь запізнюється на декілька хвилин, і ми розуміємо, що людина йде додому, то ми таких людей не доставляємо до райвідділу. Але якщо є злісні порушення, то ми, звісно, людину запрошуємо до райвідділу, де проводимо з нею профілактичну бесіду, щоб більше не повторювалися такі факти.
Питання наркоторгівлі – одне з резонансних. В місті ця злочинність продовжує розвиватися. Ізмаїльський відділ поліції продовжує працювати над викорененням цієї злочинності.
Ми цим питанням дуже піклуємося і ми над ним постійно працюємо. Хочу зазначити, що цього року, за півроку, нами вже було задокументовано 6 наркозбувачів, яких ми Притягуємо до відповідальності, і всі справи скеровані до суду. Також було виявлено 35 фактів незаконного зберігання наркотичних засобів, з яких 22 факти вже скеровані до суду. І також задокументовано 3 факти незаконного вирощування наркотичних засобів, а саме конопель.
Щороку у літній період правоохоронці проводять спеціальну операцію «МАК». Вони обстежують присадибні ділянки та виявляють посіви маку й конопель.
Ми плідно співпрацюємо з прикордонниками, Службою безпеки України, прокуратурою. Хочу також додати, що цього року за рішенням суду ми знищили 118 тисяч кустів конопель, які були раніше вилучені по кримінальному провадженню.
Враховуючи воєнний час та ситуацію в країні, поліцейські долучені до чергування на блокпостах, а також спільно зі Службою безпеки проводять фільтраційні заходи. Деякі правоохоронці стали добровольцями та долучилися до лав стрілецького батальйону.
Місяць тому на базі головного управління був створений стрілецький батальйон, який буде виконувати бойові завдання. І з Ізмаїльського райвідділу до нього долучилось 15 співробітників. Це добровольці, які зараз проходять навчання та будуть нести службу далі в цьому зведеному загоні.
Крім цього, протягом поточного року Ізмаїльський районний відділ поліції реалізував ряд безпекових проєктів. Докладніше про це дивіться у наших наступних випусках новин «700 секунд». Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїльському районі вивчатимуть оновлений предмет «Захист України». Про це стало відомо у п'ятницю 2 липня під час засідання робочої групи під головуванням заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Антона Шалигайла. Так, на Ізмаїльщині такими осередками стануть Український ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов імені Тараса Григоровича Шевченка, Кілійський заклад загальної середньої освіти номер 3, Ларжанський та Кам'янський ліцей Саф'янівської громади, Суворівський ліцей, Вилківський заклад загальної середньої освіти номер 1 та Ренійський ліцей номер 1. Вивчатимуть предмет як хлопці, так і дівчата 10-11 класів. Як планують у МОН, стартує він вже наступного навчального року. Щороку з настанням літа кількість охочих купатися в Дунаї зростає. Проте варто пам'ятати про те, що офіційного пляжу там немає і плавати заборонено. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди. Чому на Дунаї не можна облаштувати санкціонований пляж? Дивіться у сюжеті. Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русле, місцями з крутими закрутами, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометру, де містяни розгорнули стихійний пляж. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди.
Пляж біля діорами є стихійним пляжем, але кожного року він приваблює велику кількість людей. Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу Для того, щоб наголосити людям, що це місце офіційно не визначене для купання і що купання тут заборонено.
Щороку кількість загиблих від утоплення тільки примножується. Про це свідчить сумна статистика. У минулому році на Дунаї зареєстрували 11 потопельників, а цьогоріч вже один.
На жаль, рятувальники не можуть заборонити людям купатися у невизначених для цього місцях, стихійних пляжах та інших різних водних об'єктах. Але ми можемо наголошувати, попереджати і закликати людей не нехтувати правилами безпечної поведінки і купатися тільки в офіційно визначених для цього місцях. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльської, Саф'янівської, Ренійської, Суворівської, Кілійської територіальних громад офіційно визначених місць для купання немає. Лише на території Вилківської міської територіальної громади у селі Приморське офіційно визначене місце для купання.
Дунай непридатний для купання через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Також присутні глибинні ями, які буквально всмоктують людину під воду.
Згідно норм закону, глибина для купання повинна становити від 1 метра до 1,75 метрів. А ми знаємо про те, що у річки Дунай є поглиблення, які досягають навіть 9 метрів. Згідно закону, швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів за секунду. А у річці Дунай вона досягає більше 1,2 метрів за секунду. Дно акваторії повинно бути щільне, рівне, з прямим плавним спуском.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на Дунаї санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Не допоможе навіть рятувальний пост, бо справа у природних умовах.
Люди не розуміють і часто нас запитують, чому цей стихійний пляж, який їм дуже подобається, не можна зробити офіційним. А ми розповідаємо людям, що є природні умови і що навіть якщо тут і буде рятувальний пост, сама річка Дунай не відповідає нормам згідно чинного законодавства, і течію ми не можемо зменшити. Якщо навіть буде обстежене дно річки Дунай, розумієте, оці поглиблення, які сягають до 9 метрів, вони постійно будуть нести небезпеку.
Кожен має відповідати за свої дії сам. Чи не щодня на стихійному пляжі є відпочиваючі. Люди кажуть, купатися в Ізмаїлі більше ніде, тому приходять на Дунай.
30 лет подряд хожу очень, очень часто, почти каждый день. В этом году как нет еще, только начала ходить. А так очень часто, очень нравится, здесь очень хорошо, потому что больше некуда пойти. А куда больше можно пойти? Никуда. Бо у нас нема більше де скупатись, де можна ще скупатися. А ми вот тут з берегу купаємося, нічого, слава Богу.
Нормально.
Ми дуже рідко буваємо, дуже рідко. Я знаю, що тут такого офіційного пляжа чистенького нема у нас у городі. І зато я не дуже это вот. Я люблю більше на морі. Вот, а там воно і полезно, і вот, і это. А це річка, вона робоча. Це річка не для купання, це робоча річка. От. Ну, як дитина хоче, їй хочеться. І оце я приїхала з нею.
Все приходят, мы приходим. Когда больше людей на пляже, когда меньше, когда как. Так я сама не умею плавать, я недалеко не захожу, и все. Я очень осторожна. Я вообще по жизни человек очень осторожный. Поэтому я очень осторожно это воспринимаю. Мы можем себе позволить только вот тут пляж. Только тут пляж. Поэтому мы тут ходим и, ну, стараемся как-то и здесь себе найти вот это вот развлечение.
Взять наш Дунай, да, он очень, скажем, каверзный, очень обрыв, большие глубины. Для этого надо обязательно проходить курс обучения. Вот я провожу занятия в девятом училище сейчас вот в это время по эксклюзивной индивидуальной программе. Приходя на пляж, многие, попадая в ситуацию, под ногами нет дна, попадаются и входят в панику. Это самое опасное, что на воде.
В ході профілактичного рейду рятувальники поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Рятувальники і надалі будуть проводити профілактичні рейди, аби ви, врешті-решт, почули нас і почали дбати про власну безпеку, бо вода помилок не пробачає.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі 14-річна дівчинка вирішила скупатися в Дунаї і зникла. 2 дні її шукали рятувальники. Дзвінок до ДСНС надійшов близько 17-ї години 1 серпня. Рятувальники з Ізмаїла та Рені в складі піших груп на човні та 5 водолазів приступили до пошукових робіт. Було обстежено 1600 квадратних метрів поверхні дна, 5000 квадратних метрів поверхні води та 2 кілометри берегової лінії. Тіло дівчини знайшли лише 3 серпня. Відзначимо, на стихійному пляжі біля діорами заборонено купатися. Про це попереджають встановлені там відповідні знаки, таблички та рятувальники.
3 серпня на спортивних майданчиках бази відпочинки «Татару» відбувся турнір з паркового волейболу. За призи турніру змагались 13 команд у трьох номінаціях – жінки, ветерани та молодь. Подробиці дивіться далі.
3 серпня на спортивних майданчиках бази відпочинку «Татару» відбувся турнір з паркового волейболу. Парковий волейбол – це один з підвидів гри волейбол, який відрізняється тим, що в команді бере участь 4 людини, поле менше за розміром, матчі проводяться безпосередньо просто неба на ґрунтових та трав'яних майданчиках. За призи турніру змагалися 13 команд у трьох номінаціях – жінки, ветерани та молодь. Головний суддя змагань Олександр Купрій, секретарі Георгій Балтаков та Інга Бондаренко.
Мы считаем, что такие турниры должны проходить как можно чаще. Это парковый волейбол. Здесь разрешены были некоторые ошибки. Согласно правил официальных соревнований, не такое жесткое судейство. И команды смогли, несмотря на то, что было по 4 человека на поле, показать очень зрелищный и хороший волейбол. Благодарим всех руководителей спортивных клубов, которые выставили свои команды.
Серед молоді місця розподілилися таким чином. Четверте місце – команда «Фест», третє місце – команда «Другарі», друге місце – команда «Авангард-1» та перше місце – «Авангард-2». Серед ветеранів команда волейбольного клубу «Бесарабія» посіла третє місце, команда «Фест» – друге, а команда «Сигнал» – перше. У жіночих команд місця розподілилися таким чином. Третє місце – команда «Другарі», друге місце – команда «Бесарабія», перше місце – команда «Фанат». Нагородили переможців заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Громадное спасибо нашим военным. Мы смогли спокойно провести этот турнир. Большое спасибо городской администрации. Нам помогли с наградным материалом. То есть нас не бросают. Это самое главное. Но мы будем стараться делать так, чтобы люди хоть немножко отвлекались в это тяжелое время и занимались любимым делом.
Олександр Купрій зазначив, що наприкінці серпня заплановано провести турнір, присвячений пам'яті ізмаїльських волейболістів, що пішли з життя в різні роки. Завдяки мужності та героїзму наших захисників та захисниць, які боронять українську землю від ворога, спортивне життя в Ізмаїлі триває. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі поліцейські взяли під варту 22-річного місцевого жителя за оборудки з боєприпасами. Обвинувальний акт вже направлено до суду. Підсудному загрожує до 7 років позбавлення волі. Оперативники та слідчі Ізмаїльського районного відділу поліції викрили та зупинили незаконну діяльність молодика. Його затримано після того, як він на одній із вулиць міста продав малознайомому чоловіку заборонений товар за 5 тисяч гривень. У якості речових доказів правоохоронці вилучили з незаконного обігу корпуси гранат та запали до них, які скерували на експертизу, а також кошти, отримані зловмисником у протиправний спосіб. За висновками експертів, два корпуси з двома запалами в сукупності утворюють дві ручні осколкові гранати РГД-5, які належать до бойових припасів та придатні до вибуху.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок, євро купівля 44 гривні 50 копійок, продаж 45 гривень 25 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 5 серпня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, вранці та вдень часом дощ, вітер південно-західний, вранці та вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду, при грозі пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень 22-24 градуси. В Одесі хмарно, можливий дощ, вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-22 градуси, вдень 24-25 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.